Усім привіт, це канал Alpha Centauri, і сьогодні без зайвих передмов ми переходимо до новин. За допомогою комплексу телескопів ві ел ті Європейської південної обсерваторії астрономам вдалося виявити планету біля найближчої до нас самотньої зірки. Відкриття було описано в науковій роботі, яку опубліковано журналом Astronomy and Astrophysics. До уваги вчених потрапила зірка Барнарда, невелике світило, розташоване в шістьох світлових роках від Землі. За допомогою встановленого на ві ел ті спектрографа «Еспресо» фахівцям вдалося виявити у неї кам'янисту планету, що отримала позначення Барнард Бі. Цей світ майже втричі легший за наш і робить один оберт навколо своєї зірки трохи більше, ніж за три доби. Розрахункова температура на поверхні планети становить сто двадцять п'ять градусів за Цельсієм, що виключає присутність води в рідкому вигляді. Існування Барнард Бі було підтверджено за допомогою інших інструментів, зокрема спектрографів Харпс і Карменес. Нова планета може виявитися не єдиною у своїй системі. Під час спостережень астрономи виявили натяки на присутність біля зірки Барнарда ще трьох світів. Однак їхнє існування тільки належить підтвердити, для цього будуть потрібні додаткові спостереження за допомогою еспресо. Проте відкриття Барнард Бі показує, що наші найближчі околиці наповнені планетами, у чомусь схожими зі світами сонячної системи. Іспанський стартап пі ел ді Space, відомий своєю спеціалізацією на малих ракетах-носіях, оприлюднив амбітну довгострокову стратегію, спрямовану на те, щоб стати головним гравцем як на європейському, так і на світовому ринках космічних польотів. Під час нещодавнього заходу в своїй штаб-квартирі в Ельче, Іспанія, компанія представила свої плани щодо розробки серії все більших багаторазових ракет разом з пілотованим космічним кораблем. Цю заяву було зроблено всього через рік після успішного запуску першої суборбітальної ракети Міюра один, що стало важливою віхою для стартапу. Наразі пі ел ді Space зосереджує свої зусилля на розробці Міюра п'ять, невеликого носія, призначеного для виведення на сонячно-синхронну орбіту до п'ятсот кілограмів корисного вантажу. Рауль Верду, співзасновник і директор з розвитку бізнесу пі ел ді Space, заявив, що перша Міюра п'ять, як очікується, з'явиться на стартовому майданчику в Гвіанському космічному центрі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а заплановане вікно запуску призначено на початок двадцять шостого. На відміну від Міюра один, яка була виключно суборбітальною, Міюра п'ять являє собою значний стрибок для компанії, оскільки вона має стати надійним варіантом для розгортання малих супутників. Спершу Міюра п'ять буде ракетою одноразового використання, однак пі ел ді Space вже націлена на досягнення багаторазовості, яке буде реалізовуватися поступово.
Спочатку компанія планувала повертати перший ступінь ракети за допомогою парашутів та приводнення в океані. Однак після подальшого аналізу команда дійшла висновку, що єдиний життєздатний спосіб досягти економічно ефективного багаторазового використання – це реактивна посадка, подібна до тієї, яку використовує ракета Falcon дев'ять компанії SpaceX. За словами Рауля Торреса, генерального директора пі ел ді Space, ця зміна стратегії узгоджує довгострокове бачення фірми з баченням інших провідних космічних компаній, таких як SpaceX і Blue Origin. За прогнозами, перший політ такої версії ракети-носія Miura п'ять відбудеться приблизно у двадцять восьмому році. Впровадження багаторазового використання, за словами Торреса, подвоїть прибутковість ракети за рахунок зниження виробничих витрат. Однак компанія не уточнила, як цей перехід до багаторазового використання вплине на вантажопідйомність. У конкурентній боротьбі на цьому ринку зниження витрат при збереженні продуктивності може стати ключовим фактором, що відрізнятиме пі ел ді Space. Поряд з розробкою Miura п'ять, пі ел ді Space представила своє бачення набагато більшої ракети-носія, що отримала назву Miura Next. Ця ракета середнього класу призначена для виведення вантажів вагою до тринадцяти з половиною тисяч кілограмів на низьку навколоземну орбіту, подібну до орбіти Міжнародної космічної станції, і до чотирьох з половиною тисяч кілограмів на геостаціонарну перехідну орбіту. Хоч базова конфігурація Miura Next – це ракета-носій середньої вантажопідйомності, однак компанія представила і дві потужні похідні від неї – Miura Next Heavy, яка матиме два додаткових прискорювача першого ступеня, і Miura Next Super Heavy, оснащену чотирма бічними прискорювачами, розташованими в перехресному форматі. Надважка версія передбачена для міжпланетних місій, що знаменує собою перехід від комерційного фокусу до ширших наукових і дослідницьких цілей. Перший запуск Miura Next очікується в дві тисячі тридцятому році, а версії Heavy і Super Heavy до тридцять третього року. Ще одним важливим відкриттям стало представлення пілотованої капсули під назвою Lynx. Капсула, призначена для перевезення чотирьох-п'яти астронавтів на низьку навколоземну орбіту, була представлена як реалістична інженерна модель, а не просто концепт. Компанія працювала над Lynx в таємниці протягом останнього року, і лише сорок з двохсот п'ятдесяти співробітників пі ел ді знали про її існування. Перший тестовий політ капсули Lynx заплановано на тридцятий рік в рамках безекіпажної орбітальної місії на борту Miura Next. Корабель проведе на орбіті три дні, після чого впаде в Атлантичному океані або Середземному морі. Однією з головних проблем, з якою стикається пі ел ді Space у реалізації цих амбітних планів, є фінансування. Хоча компанія отримала сто п'ятдесят п'ять мільйонів євро на розробку Miura п'ять, їй знадобиться ще близько сімсот мільйонів євро для завершення розробки Miura Next і Lynx. За словами Торреса, пі ел ді Space не розраховує на пряме державне фінансування, але сподівається, що європейські інституції купуватимуть послуги, такі як запуск супутників або пілотовані місії, щоб підтримати зростання компанії.
Нам не потрібні гроші на розвиток, нам потрібні лише контракти, заявив Торрес. Ми продовжимо слідкувати за цією компанією та розповідати вам тут на каналі Альфа Центавра. Тож не забудьте підписатись та вдарити у дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили. Китайський ракетобудівний стартап Deep Blue Aerospace анонсував власну програму суборбітальних туристичних польотів. Компанія планує використовувати систему, подібну до тієї, що застосовує фірма Blue Origin, тобто одноступеневу ракету і пасажирську капсулу. Обидва вироби з можливістю багаторазового використання. Пасажири капсули Deep Blue підійматимуться на висоту від ста до ста п'ятдесяти кілометрів, а сукупний час, проведений ними в умовах мікрогравітації, становитиме близько десяти хвилин. Капсула матиме ширину в три з половиною і висоту в чотири метри. Вона зможе взяти на борт до шістьох осіб, у кожної з яких буде свій власний ілюмінатор. Максимальне корисне навантаження корабля становитиме тисячу двісті кілограмів, а очікуваний ресурс повторного використання до п'ятдесяти разів. Компанія планує провести десятки випробувальних польотів, перш ніж почати комерційну експлуатацію системи. Очікується, що перший рейс із пасажирами на борту відбудеться не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Охочим придбати квиток у суборбітальну подорож доведеться розлучитися з сумою в півтора мільйона юанів або двісті п'ятдесят тисяч доларів. Для американського стартапу Impulse Space жовтень видався вельми вдалим з точки зору фінансових надбань. На початку місяця компанія з Каліфорнії залучила кошти в розмірі ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Вони надійшли від сімнадцяти інвесторів, зокрема Founders Fund, Lux Capital і Airbus Ventures. Impulse Space було засновано дві тисячі двадцять першого року колишнім інженером SpaceX Томасом Мюллером, відомим як творець двигунів серії Merlin. Основна діяльність компанії полягає у розробленні та експлуатації космічних буксирів. На поточний момент Impulse Space має у своїй скарбничці лише одну проведену місію під назвою Leo Express один. У листопаді минулого року в її рамках було запущено буксир Міра з невеликим кубсатом на борту. Отримані інвестиції дадуть змогу компанії підготувати до запуску модернізовану версію Міра, яка вирушить у політ наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти також дадуть змогу Impulse Space продовжити розробку більшого космічного буксира під назвою Helios. Компанія стверджує, що цей апарат буде здатний підіймати супутники масою п'ять тонн із низької навколоземної на геостаціонарну орбіту менш ніж за добу. Крім вкладень з боку інвесторів, стартап також може похвалитися угодою з Міністерством оборони США. Компанія отримала контракт вартістю тридцять чотири з половиною мільйона доларів, що передбачає запуск двох місій в інтересах космічних сил США і підрозділу оборонних інновацій. Для однієї з них буде використовуватися буксир Геліос, він відправить на геоперехідну орбіту оптичне корисне навантаження. У рамках іншої урядове корисне навантаження відправиться на низьку навколоземну орбіту за допомогою буксира Міра. Обидва старти заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік.
Компанія Thales Alenia Space підписала поправку до свого контракту з Європейським космічним агентством на розробку одного з компонентів місячної орбітальної станції Gateway. Йдеться про модуль Esprit, розробка якого триває із січня дві тисячі двадцять першого року, коли було підписано початкову угоду. Він складається з двох основних секцій – Luna Link, яка відповідає за зв'язок між станцією і поверхнею місяця, і Luna View, який буде використовуватися як паливне сховище і оглядовий модуль, що нагадуватиме купол ем ка ес. І поправка, що додає до початкової вартості контракту сто шістдесят чотири мільйони євро, спрямована на модернізацію останнього. Ширина Luna View збільшиться з трьохсот сорока до чотирьохсот шістдесяти сантиметрів, а довжина з трьохсот до шістсот сорока, при цьому його маса зросте з шістьох до десяти тонн. Збільшення габаритів дасть змогу забезпечити більше місця для зберігання вантажів, тепер для їх розміщення доступні шість з половиною кубічних метрів простору. Під час запуску на борту Luna View будуть присутні півтори тонни корисного навантаження. У майбутньому це дасть змогу скоротити кількість рейсів, необхідних для постачання станції. Крім того, на зовнішній стороні модуля тепер планують розмістити дві точки кріплення для роботизованого маніпулятора Canadarm три, призначеного для огляду та обслуговування станції, допомоги астронавтам під час виходів у відкритий космос і проведення наукових експериментів. Розширений внутрішній простір також дасть змогу розмістити системи авіоніки всередині модуля, щоб спростити обслуговування і позбутися необхідності виходити у відкритий космос для їхнього ремонту. Очікується, що Luna Link вирушить на навколомісячну орбіту дві тисячі двадцять шостого року разом із модулем Halo, а Luna View запустять на станцію в межах місії Artemis п'ять, тобто не раніше, ніж дві тисячі тридцятого року. Оборонно-космічний підрозділ Airbus, якому належать численні урядові контракти на постачання супутників, зазнає труднощів, незважаючи на великий портфель замовлень. У середині жовтня він оголосив про плани звільнити до двох з половиною тисяч співробітників до середини дві тисячі двадцять шостого року. Скорочення штату відбувається на тлі того, що європейський аерокосмічний гігант стикається зі зростаючими фінансовими проблемами у своїх космічних програмах, а його керівники наголошують на необхідності реструктуризації. Лише цього року Airbus повідомила про збитки в розмірі дев'ятсот мільйонів євро, спричинені неефективним управлінням витратами і затримками в графіках за кількома супутниковими проєктами. Одним із джерел проблем є програма OneSat, спрямована на створення геостаціонарних супутників зв'язку з програмно визначеним корисним навантаженням. Ще одним поштовхом до невдач стала втрата пари супутників Pleiades Neo під час невдалого старту ракети Vega C у грудні двадцять другого року. Апарати були призначені для отримання високоякісних знімків земної поверхні. Одним із потенційних рішень фінансових труднощів, що виникли в Airbus, може стати об'єднання окремих напрямків її оборонно-космічного бізнесу з іншою компанією.
У зв'язку з цим слід зазначити, що з літа ходять чутки, що Airbus веде переговори про це з Thales Alenia Space. Також варто сказати про те, що стан європейського космічного сектора викликає побоювання у державних замовників, таких як Європейське космічне агентство. На засіданні Ради Є К двадцять четвертого жовтня представники агентства запропонували низку заходів, щоб допомогти компаніям, які зазнають труднощів, зокрема, збільшити розмір авансових платежів за новими фінансовими угодами з десяти до п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків від загальної суми контракту. Головний конкурент Airbus, компанія Boeing, також зіткнулася з серйозними фінансовими труднощами. У третьому кварталі цього року оборонно-космічний підрозділ Boeing зафіксував збиток у розмірі двох мільярдів доларів. З них двісті п'ятдесят мільйонів припадають на програму розробки пілотованого космічного корабля Starliner. Зафіксовані за нею сукупні збитки таким чином сягнули позначки в один мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Як і Airbus, Boeing бореться з перевитратою коштів, збоями в ланцюжку поставок і затримками в реалізації космічних та оборонних програм для державних і комерційних замовників. Обидві компанії зіткнулися з необхідністю реорганізації своїх оборонно-космічних підрозділів через зростаючу конкуренцію і скорочення державних бюджетів. З метою поліпшити своє фінансове становище, Boeing ухвалила рішення скоротити десять відсотків робочої сили, тобто сімнадцять тисяч осіб. Компанія також вивчає можливості оптимізації бізнесу, які можуть означати припинення робіт у деяких галузях, не пов'язаних з комерційною авіацією та обороною. І космос може стати однією з таких галузей. Згідно з повідомленням видання The Wall Street Journal, Boeing розглядає варіанти з продажем свого космічного підрозділу. Однак у публікації підкреслюється, що переговори, що підігріваються новим генеральним директором компанії Келлі Ортбергом, поки що перебувають на зародковій стадії, і невідомо, яку саме частину космічного бізнесу Boeing може продати, і чи буде щось продано взагалі. У ніч із вівторка на середу Starship першої версії здійснив свій останній політ під час шостого випробування. На нашому каналі проходила трансляція цієї події, дуже раджу її передивитись. Ну а зараз розберемось, що ж там відбулося. Старт, поділ ступенів, скидання кільця для гарячого поділу та маневр повернення першого ступеня пройшли так само успішно, як і в п'ятому польоті. Однак під час запуску полум'я тридцяти трьох рапторів погнуло антенну на самій верхівці вежі обслуговування. Через це повністю повторити програму попереднього польоту не вдалося, а саме пошкодження антени призвело до втрати зв'язку з комп'ютером, який керує мехазіллою. Успішна посадка першого ступеня на роборуки мехазілли теоретично можлива і без цього, але вирішили не ризикувати. Тож бустер тринадцять м'яко сів у воду неподалік від берега. Після вимкнення двигунів Супергеві завалилася на бік і вибухнула, але не потонула. Через кілька годин стався ще один вибух, і він теж не потопив конструкцію з нержавійки.
Перший ступінь дрейфував десь добу, заплив у територіальні води Мексики і лише там затонув. Весь цей час його на безпечній відстані супроводжували кораблі. Напрошуються методи розв'язання проблеми. Резервна лінія зв'язку далеко від місця старту і повністю робоча друга вежа обслуговування, щоб у разі будь-яких проблем із мехазіллою на першій башті можна було б оперативно переключитися на іншу. Тим часом С тридцять один завершив вхід на задану траєкторію і вимкнув свої двигуни. Приблизно через півгодини він на секунду запалив один з атмосферних рапторів, що важливо для підтвердження можливості запалювання двигунів за межами атмосфери для гальмівного маневру сходження з орбіти. Тож секундне ввімкнення рушія відкриває дорогу до повноцінних орбітальних польотів Starship. У першій версії кораблів після спалювання майже всього палива з основних баків можуть вмикатися лише атмосферні двигуни, і для цього використовується паливо з малих посадкових баків. Найнеприємніше те, що нема системи нагнітання газоподібних компонентів палива в ці самі посадкові баки, тож тривалий імпульс цей варіант Starship видати просто не міг. Подивимось, на які ітерації оновлені Старшипи зможуть перезапускати двигуни кілька разів і вмикати більш ефективні вакуумні раптори. Більш ефективні за межами атмосфери, звісно ж. Ще одна важлива мета шостого польоту – випробувати вхід Старшипа в атмосферу на межі його можливостей. Це потрібно для того, щоб переконатись, що Starship може долетіти одним шматком до Бока Чіка, знижуючись над територією Мексики і Техасу. Бо ж нікому не потрібні проблеми з юристами, на чиї будинки гіпотетично можуть впасти уламки експериментального космічного корабля. Щоб підійти до межі міцності, з С тридцять один зняли теплозахисні плитки під верхніми плавцями, а чотири плитки на найвідповідальнішому місці обтічника взагалі замінили на чотири алюмінієві. Вони були потрібні лише на старті, щоб аеродинамічні сили не відривали інші плитки, а далі в плазмі алюміній розплавився і в роботу вступив другий шар теплозахисту абляційного типу. Одразу скажемо, що у тридцять першого прототипу все вийшло і він цілком дістався до вод Індійського океану, але дорогою виявилися невеликі проблеми. У тому місці, де було видалено цілу групу теплозахисних плиток, через нагрівання трохи деформувався корпус корабля. Це добре видно на прискореному відео. В цьому місці всередині знаходиться простір для корисного навантаження, а не паливні баки, де підвищений тиск допомагає витримувати додаткові впливи. Що тут сказати, цю частину корпусу потрібно додатково посилювати, і теплозахист там все ж таки теж потрібен. А ще, поки Starship летів в обіймах плазми, одна з теплозахисних плиток розкололася і вдарила по одному з нижніх плавців. Тож робіт над цими плитками ще багато.
Питання є як із міцністю, так і зі швидкістю входу. Зараз ви бачите графіки з документу НАСА про різні типи теплозахисту. Горизонтальною віссю відкладено швидкість входу в атмосферу, а вертикальною – висоту разом зі щільністю атмосфери. Червона лінія відокремлює шатли від решти космічних кораблів. Плитки Старшипа аналогічні тим, що застосовували на шатлах, і поки що ця технологія не досягла параметрів, що давали б змогу повертати кораблі з місяця або з Марса. Будемо сподіватись, що у SpaceX все вийде. Отже, Ес тридцять один, попри все, увімкнув три атмосферних раптори біля самої води, здійснив перехід у вертикальне положення і м'яко сів в Індійський океан. Після вимкнення двигунів він так само, як і перший ступінь, перекинувся на бік, розламався та загорівся. Носова частина затонула одразу, а все інше трималося на воді ще близько доби і занурилося під воду пізніше за перший ступінь. Тим часом Ес тридцять три для сьомого польоту пройшов кріовипробування, і зараз в нього встановлюють рушії. тридцять третій прототип вже належить до другої версії Starship. Йому належить ще раз приводнитися перед тим, як компанія ризикне і спробує ловити мехазилами і перший ступінь, і корабель. Чекаємо нових кроків у програмі Starship під час нових випробувальних польотів. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У жовтні світ побачив дев'ятнадцять орбітальних стартів, на три більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Більшу частину з них було здійснено з території США. Скарбничка Сполучених Штатів поповнилася дванадцятьма запусками, одинадцять з яких виконала компанія SpaceX, а решту провела United Launch Alliance. Серед американських стартів, мабуть, варто відзначити запуск двох автономних міжпланетних станцій. Європейську місію Гера запустили на ракеті SpaceX Falcon дев'ять, вона займеться дослідженням астероїдів, а американська Europa Clipper вирушила в подорож до супутника Юпітера Європи на ракеті Falcon Heavy. На рахунку ка ен ер виявилося шість стартів, серед яких можна відзначити хіба що запуск до орбітальної станції Тяньгун пілотованого космічного корабля Шенчжоу дев'ятнадцять з екіпажем із трьох осіб. Решту стартів жовтня було виконано зусиллями ер еф. Серед суборбітальних польотів цього місяця особливо примітними виявилися два. Йдеться про місію ен ес двадцять сім, у рамках якої компанія Blue Origin протестувала нову пасажирську капсулу і прискорювач ракети New Shepard. Ну і, звісно ж, варто відзначити найбільш вражаючий старт жовтня – черговий випробувальний політ ракети Starship, що ознаменувався успішним поверненням першого ступеня носія, який було спіймано маніпуляторами інтеграційної вежі просто в повітрі.
Говорячи про підсумки минулого випуску за вересень, головними ви тоді вважали новини про відключений інструмент Voyager два і про те, як джет зірки, що переродилася, активує зірки, які його оточують. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому кутку, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими в коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, BuyMeACoffee, Donatello та Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми справді любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це і були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!